Перший раз готувала таку сирну паску без випічки. Такі форми зараз у вільному доступі продаються в найближчій Аврорі за демократичною ціною. За допомогою блендера перебиваю сир до однорідності. В окремій ємності об'єдную між собою жирну сметану та цукор. Переливаю сметану з цукром до сиру і додаю вершкове масло кімнатної температури. Перемішую всі інгредієнти між собою за допомогою блендера. Курагу та чорнослив заливаю окропом на 15 хвилин, а потім подрібнюю блендером по окремості. Сирну основу ділю на три частини. Одна частина залишається білою, друга частина змішується з курагою, а третя з чорносливом. Вологою марлею вистеляю підготовану форму. І тепер шарами викладаю сирну масу, обережно розрівнюючи кожен шар. Це зручно робити силіконовою лопаткою. Зверху накриваю вільними краями марлі і кладу невеликий гніт. В такому вигляді паска має простояти у холодильнику не менше 12 годин. Я ледве дочекалася ранку, щоб подивитись на результат. Пасочка дуже легко виймається з форми. І ви тільки подивіться, яка вона красива. Я вчора планувала полити паску глазур'ю і додати якісь декоративні цікавинки, але, відкривши паску, я зрозуміла, що глазур тут зайва, і я зупинилась на такому маленькому цукровому декоративному віночку. А текстуру і смак неможливо передати словами.